На дворі була вже середина березня, а зима все ніяк не хотіла відступати. Ночами стовпчики термометрів опускалися до 20 градусів, набагато нижче, ніж удень. Виснажені холодами та відсутністю сонця, містяни ховалися по домівках, неохоче виходили на вулицю. І ось в останній день масляного тижня, коли сонце, що проглянуло крізь хмари, розпеклося так сильно, що розтопило крижані замети, люди, зрадівши першому в році теплу, масово висипали на площу та набережну, аби провести ненависну зиму. Під веселу музику та гучний сміх палахкотіло солом'яне опудало, продавці на кожному розі пропонували млинці з усілякою начинкою, а власник заміської стайні пригнав до міста цілий табун коней і катав усіх охочих на величезних дровнях. Всі раділи, усміхалися одне одному і за давньою традицією просили прощення. Всі чекали справжньої, тепер уже близької весни. Андрій, молодий банківський працівник, теж був присутній на святі, але лише тому, що в центр міста його занесла необхідність. Потрібно було купити новий костюм для майбутнього важливого відрядження. Він з почуттям виконаного обов'язку кинув загорнутий у папір костюм, зачинив дверцята машини і подивився в бік набережної. Крики, і без того гучні, ніби стали ще сильнішими і перекривали навіть музику, що гриміла наповну. Андрій, підганяний цікавістю, залишив машину на парковці і неквапливо спустився вниз, туди, де маячив різношерстий натовп. «Ну, втоне ж, втоне!» – вигукувала якась літня жінка в червоній куртці. «Невже ніхто не витягне? Шкода ж!» «Звичайно, шкода», – відповідав їй товстий чоловік, потягуючи цигарку. «А хто ж полізе? Вода то крижана, одразу скукожишся». Прокричали щось ще. Але що саме, Андрій не розчув. Він розтовхав молодих людей, що стояли попереду, протиснувся до самого краю гранітних плит і побачив, як вдалині, в парі або трійці десятків метрів у воді бовталося щось маленьке темне. Те, що тонуло, раптом протяжно заскавуліло, і Андрій зрозумів – це цуценя! Річка, що огинала набережну, була не широкою, лише метрів 100, та й глибина невелика, ну, може, метри 2-3, щонайбільше. Замерзала взимку вона теж неохоче. Місцева ТЕЦ щедро зливала в неї гарячу воду, і річечка навіть у найлютіші морози лише вибірково вкривалася льодом. А в тому місці, де зараз зібрався народ, льоду ніколи не було. Тож рибалки цілий рік вудили спінінгами.
Андрій ще раз подивився на натовп. Хтось знімав те, що відбувається, на телефон. Хтось байдуже позіхав, хтось пропонував різні варіанти порятунку. Розуміючи, що ніхто не збирається щось рішуче робити, Андрій скинув із себе пуховик, стягнув з ніг черевики і з розбігу стрибнув у воду. Вона виявилася не такою вже й холодною, як він припускав. Спершу тіло ніби пронизало струмом, кожну клітинку, кожен нерв. Але зовсім скоро воно звикло до холоду, і Андрій, загрібаючи воду під здивовані та захоплені крики, поплив до цуценяти.
Щоб не злякати його, набрав побільше повітря, пірнув з головою і непомітно підхопив знизу. Залишалося тільки повернутися назад, і Андрій, відштовхуючись від води ногами, поплив до набережної, висунувши голову з води. «Ідіть геть, відчепіться!» – огризався Андрій на тих, хто його оточив. «Дайте дорогу!» Він сунув занімілі ноги в черевики, загорнув мокре до смерті перелякане цуценя в пуховик і поплівся до своєї машини, залишаючи по собі мокрий слід. Якась дівчина запропонувала йому допомогу, на що він, кинувши грізний погляд у її бік, заявив: «Раніше треба було допомагати». Він сунув цуценя на заднє сидіння, сів за кермо і зачинив двері. Гамір натовпу змінився довгоочікуваною тишею. Андрій тремтячими руками ввімкнув пічку, стягнув із себе мокрий одяг і подивився на цуценя, що вилізло з пуховика. «Ну що, брате, поїхали додому?» – запитав Андрій. Малюк у відповідь лише вильнув мокрим хвостом і влігся, поклавши голову на передні лапи. «Сорокін, через 5 хвилин до мене», – зажадав начальник, зустрівшись з Андрієм у холі банку. «Тільки не забудь, як минулого разу». Андрій ліниво дошкандибав до свого столу і кинув на нього рюкзак. Всі м'язи тіла нили, горло неприємно саднило, одна за одною накочували хвилі втоми. Андрій випив гарячого чаю з лимоном, побризкав у рот м'ятним інгалятором, але це не допомагало. Він важко опустився за стіл, пробігся пальцями по клавіатурі, переклав укладені у папку папери і подивився на годинник. 5 хвилин уже вийшли. «Входь», – кивнув бос на знак привітання. «Довго не затримаю. Сідай». Андрій плюхнувся на шикарне м'яке крісло і втягнув голову, що розболілася в плечі. «Що хотіли?» – запитав він тихо. Олександр Петрович зняв окуляри, протер їх і відклав убік. «Я з приводу тієї жінки, що заходила в п'ятницю», – вимовив бос, похрустівши товстими, як сардельки, пальцями. «Ти ж схвалив їй кредит, вірно? А ти в курсі, який у неї дохід?» Андрій наморщив лоба, намагаючись пригадати, що було в п'ятницю. В п'ятниці завжди було багато клієнтів. Андрій, що мав не найкращу пам'ять, не завжди міг згадати їхні обличчя. Але жінка, про яку йшлося, якось одразу прийшла на думку. Це була нічим не примітна бабуся, яка хотіла отримати гроші на ремонт свого старого будинку. Андрій завжди відчував до таких людей жалість і симпатію і по можливості задовольняв їхні прохання, за що вони його завжди називали «хорошим хлопцем».
Звичайний дохід, знизав плечима Андрій. Пенсія? А що не так?
Минулого разу, Олександр Петрович шумно втягнув ніздрями повітря. Минулого разу ти вже схвалив кредит такій самій клієнтці, і тепер вона оформлює банкрутство. Накопичила купу боргів, і все. Вибач, прощавай. Здорово, правда? Зрозумій, Андрію, ми не благодійна організація і не можемо роздавати гроші всім охочим. Є певні правила. Я розумію, тобі шкода людей, ти хороший хлопець. Але ми ж не можемо працювати собі на збиток, створюючи проблеми на рівному місці. А цим людям, думаєш, приємно мати справу з усіма цими колекторами, приставами в разі несплати? Андрій піддався вперед так, щоб бос бачив його обличчя. Цим він зазвичай демонстрував свою сміливість і чесність. «Олександре Петровичу, я вважаю, людям треба довіряти», – хрипло відповів він. «Я не думаю, що з тією жінкою будуть проблеми». «Мені здається?» «Здається йому», – хихикнув бос. «Він не думає. Гаразд, проїхали. Слухай, щось ти сьогодні моторошно виглядаєш. Захворів чи що?» Він уперше помітив блідість на обличчі Андрія і несподівано змінив гнів на милість. Той справді мав недобрий вигляд. Очі були каламутними, губи потрісканими, з горла так і рвався болісний кашель. «Та в порядку я!» – пробурмотів Андрій. «Куди там?» – відмахнувся начальник. «Іди-но ти краще додому, відпочивай, а завтра, якщо краще не стане, до лікаря». Через 3 дні він мав вирушити у відрядження, яке обіцяло йому підвищення, а застуда, яку він підхопив після купання в крижаній воді, руйнувала його плани на корені. Напевно, вона не мине на завтра і до післязавтра теж. Вже надто паршиво він себе почував. Може, у нього навіть бронхіт, або, що гірше, запалення легенів. «Та ні, я справді почуваюся нормально», – запротестував він. «Зараз трішки розходжуся і буду, як огірочок». Олександр Петрович сперечатися не любив, тим більше з підлеглими, і просто з нажимом повторив те, що сказав хвилиною раніше. Андрій, знаючи його натуру, покірно підвівся і поплентався до дверей. «Настя тебе підмінить!» – крикнув йому навздогін бос. «А ти йди і більше не з'являйся на роботі в такому вигляді. Нема чого інших заражати». Андрій зіткнувся з Настею, яка поспішала до боса. Це була симпатична довгонога блондинка, з якою Олександра Петровича пов'язувались досить тісні стосунки. Андрій передав їй слова начальника.
Анастасія невдоволено хмикнула, але не стала сперечатися і побажала Андрію якнайшвидшого одужання. А той, вибравшись на вулицю, хитаючись як моряк, попрямував до аптеки, щоб купити собі щонебудь для полегшення. У маленькій аптеці, розташованій на розі, було темно й небагатолюдно. Андрій зайняв місце за літньою жінкою, що схилилася до каси. І ще там була маленька дівчинка в пошарпаній легкій куртці. Він закашлявся, і мала, злякано повернувшись до нього, рушила вперед. «Цитрамону немає», – роздратовано відповіла аптекарка в маленькому напівкруглому віконечку. «Анальгін теж скінчився. Коли привезуть, не знаю».
Літня покупчиня зітхнула, забрала куплені ліки і звільнила місце. Дівчинка зробила крок до віконця і підвелася навшпиньки. «Мені ось це, будь ласка», – сказала вона, просунувши за скло рецепт одну упаковку. Аптекарка мимохідь глянула на папірець, віддалилася за перегородку і невдовзі повернулася з коробочкою в руках. «400 рублів», – безбарвно вимовила вона, поглядаючи на дівчинку зверхньо. Мала попорпалася в глибоких кишенях і витягла звідти кілька купюр і жменю дрібних грошей. «Ой, у мене тільки 250», – боязко пробурмотіла вона, побіжно перерахувавши гроші. «Ліки коштують 400 рублів», – повторила жінка з ще більшим роздратуванням. «Але у мене тільки 250», – пригнічено вигукнула дівчинка, вивалюючи гроші на касу. «А таблетки дуже-дуже потрібні. Давайте я занесу вам трохи пізніше залишок. Я тут недалеко живу. За годину принесу або навіть менше». «Ти що, не розумієш?» – закричала на неї провізорка. «Таблетки коштують 400. У розстрочку ми не відпускаємо. Тут тобі не банк. Не можеш заплатити, відійди вбік і не заважай іншим. Вам чого?» Це питання було адресовано Андрію, який став мимовільним свідком суперечки. Він квапливо дістав гаманець, витягнув з нього єдину купюру і поклав її поруч з грошима дівчинки. «Мені те ж саме», – посміхнувся він незворушно. «Ці таблетки тільки по рецепту», – заперечила аптекарка. Андрій ткнув пальцем у бік папірця, що лежав за склом, і висякався в хустку. «Так ось же він», – кивнув Андрій. «Ви його забрали, а ліки не віддали. Недобре, давайте-но таблетки». Аптекарка, відчувши недобре, жбурнула йому упаковку і супроводила все це злим отруйним поглядом. «Щось ще?» – прошипіла вона. «Будь-що від кашлю, температури і горла», – попросив він рівним тоном. «Загалом від застуди». Провізорка без зайвих слів сунула йому якісь порошки, жарознижувальні таблетки і пляшечку з мікстурою. Андрій щиро подякував їй, додав до своєї купюри ще одну таку саму, потім забрав гроші дівчинки і простягнув їх їй разом з ліками. «Дякую», – подякувала мала. Зраділи такому неймовірному повороту подій. «Тільки ви гроші собі візьміть, я так не хочу». «Як?» – запитав здивовано Андрій. «Ось так, задарма. Мене мама вчила, що за все треба платити».
Мама тобі все правильно сказала, посміхнувся він. Але люди ж можуть дарувати одне одному подарунки. Можуть. От ти вважаєш, що я їх тобі подарував, скажімо, на 8 березня. Воно ж зовсім недавно було. Він ще раз наостанок посміхнувся і разом з дівчинкою вийшов на вулицю. Щось ми далеко забралися, зауважив Андрій, проїжджаючи по брудній кривій міській околиці. Ти ж сказала, що живеш недалеко. Та це я так, щоб повірили, сказала дівчинка. А ось ми й приїхали. Андрій пригальмував біля старого дерев'яного барака, шиферний дах якого з одного кінця похилився під вагою берези, що впала на нього. Гнилий палісадник майже розвалився, а каламутні вікна закривали голі кущі бузку.
Ця картина справляла вкрай гнітуче враження. Він і не думав, що у великому сучасному місті з усіма його зручностями люди все ще можуть жити в таких місцях. Він вийшов з машини і одразу опинився в калюжі, промочивши ноги. «Ходімо», – сказала дівчинка, простягаючи йому руку. «Здається, вам потрібно просушитися. Фен є? Ходімо, ходімо, а то захворієте». «Та я вже й так хворий», – посміхнувся Андрій. «Але раз ти наполягаєш, так і бути». Вони увійшли через скрипучий ганок в одну з квартир, і дівчинка запалила у вузькому передпокої маленьку лампочку. Якби не нежить, Андрій міг би розрізнити цілий каскад запахів, що витали в повітрі, гіркий аромат ліків, вогкості, смаженої картоплі та відсирілих книжок чи газет. «Свєта!» – прилунав із сусідньої кімнати приглушений жіночий голос. «Свєта, ти довго ходила? Сталося щось?» Андрій, який вже встиг зняти мокре взуття, босими ногами прошльопав по підметеному полу до вітальні. Там, біля стола, що стояв біля вікна, сиділа худа бліда жінка в старомодному довгому платті і тримала на руках такого ж худого кота. Обличчя її, обтягнуте тугою шкірою, без єдиної зморшки, через нестачу світла нагадувало голий череп. Темні западини очей, тонкий правильний ніс, підібрані безкровні губи. Андрій з хвилину вивчав це дивне неживе обличчя і раптом здригнувся. Він ніби знову опинився в холодній воді, тільки тепер навколо не було нікого, крім цієї худорявої і блідої, як зимовий місяць, фігури. «Наташо!» – назвав він забуте ім'я. «Це ж ти!» Жінка поворухнулася, спустила кота на підлогу і примружила короткозорі очі. Андрій здогадався, вона його не впізнала. Зате він упізнав її майже одразу. Та як було не впізнати стару подругу?
«Наташо, це я, Андрій», – посміхнувся він, підходячи ближче. «Невже не пам'ятаєш? Дитячий будинок, усе дитинство разом. Ти ще заступалася за мене, коли хлопці ображали. Пам'ятаєш, як одного разу вони засунули мої пальці у велосипедне колесо, а ти взяла палицю і побила їх? Пам'ятаєш, як я одного разу лизнув узимку залізну трубу, а ти дихала мені на язик, щоб він відлип?» Наталя важко охнула, підвелася і тут же знову впала в крісло. «А ти змінився?» – похитала вона головою. «Я згадала. А як тебе занесло сюди? Я думала, тебе давно вже тут немає. Виїхав кудись подалі, до Києва, наприклад, а той узагалі за кордон».
«І я так про тебе думав», – посміхнувся Андрій, сівши навпроти. «Думав, що вийшла заміж і переїхала. Я ж навіть шукав тебе деякий час в інтернеті, але так і не знайшов. Ну, розповідай, як ти, чим займаєшся? Це, до речі, донька твоя, скільки їй?» Андрій жахнувся, коли вони показалися з-під плаття. Сині, роздуті ноги були схожі на обрубки або пузаті пляшки, і було незрозуміло, як Наталя пересувається на них. Андрія пересмикнуло від думки, наскільки це болісно. «Так, Свєта моя донька», – повідомила Наталя і прикрила ноги подолом. «Їй уже 12, я її відразу після випуску народила. А займаюся, та зараз уже нічим, у мене діабет, тож тепер тільки сиджу в чотирьох стінах. Ну і підробляю кравчиною, щоб хоч якось прогодуватися. А ти, я дивлюся, важливою людиною став». Андрій зніяковіло посміхнувся і махнув рукою. Він ніколи не любив красуватися і виставляти на показ свою заможність. Те, що він працював у банку, не означало для нього рівним рахунком нічого. Просто пощастило одного разу, ось і все. Так вважав Андрій. «Може, тобі допомога якась потрібна?» – запитав він обережно. «Ну там ліки чи лікування в лікарні. А що я питаю, дурень? Ну, звісно ж, потрібна». Він метушливо сунув руку в кишеню, вийняв звідти гаманець і поклав його на стіл. Грошей там було небагато, але в Андрія було дещо ще. Депозит у банку, на який він відкладав частину грошей із кожної зарплати, і виріс той депозит до пристойних розмірів.
Андрій планував купити на ці гроші хороший автомобіль замість свого старенького, пошарпаного «Фольксвагена». І тепер ця мрія здалася йому дріб'язковою, міщанською, сповненою порожньої користі. Але й справді, навіщо йому нова машина? Ні сім'ї, ні дітей. І вдома ніхто не чекає, крім врятованого напередодні цуценяти, у якого навіть імені поки немає. А Наталі? Андрій згадав, як вони в дитинстві мріяли про краще майбутнє, лежали на даху старого парку і дивилися в безхмарне літнє небо. Вона була старша на 3 роки, і Андрій вважав її своєю рідною сестрою. Він радів, як дитина, коли йому вдавалося розсмішити її якимось жартом чи витівкою, і сумував, коли їй було сумно. Вони крали одне для одного їжу з їдальні, дарували з приводу і без маленькі подарунки, навіть зробили собі крихітні татуювання на зап'ястях, поцупивши у виховательки швейну голку і гуаш. Андрій задер рукав і посміхнувся, побачивши збляклу синю зірочку. «Ох, і влетіло ж нам тоді», – засміявся він, показавши її подрузі. «Адже ми і справді могли занести якусь заразу або померти від зараження крові». «Але ж не померли», – з посмішкою заперечила Наталя. «Дожили до цього дня і знову зустрілися».
Мій покійний чоловік якось питав, звідки ця наколка. Навіть подумав, що я сиділа у в'язниці. А твоя дружина питала про неї? Немає в мене дружини, зітхнув Андрій. Як це? І ніколи не було. Ніколи? Їхні погляди зіткнулися, і Андрій побачив у її очах живий вогник, такий самий, який горів там давним-давно, у дитинстві. Він простягнув до обличчя Наталі свою руку, холодну й тремтячу від ознобу, але не встиг торкнутися його. Свята, тримаючи в руках висохлі черевики й шкарпетки, стала між дорослими і важливо надулася. «Ось, я все зробила», – заявила вона з гордістю. «Тепер усе сухе. Ходімо пити чай, щоб не захворіти. У нас, до речі, залишилося ще трохи меду і липового цвіту». «Адже я вже захворів», – посміхнувся Андрій. «Не думаю, що мед мені допоможе. Хоча можна спробувати». «Як це?» – стривожилась Наталія, піднімаючись. «Так, ну бо йди на кухню і без розмов». Як рідна сестра. Андрій зрозумів, що весь цей час сумував за її турботою, хоча не думав про це. Він покірно пішов вперед за маленькою, але не по роках дорослою Свєтою і її мамою, яка колись була для нього ближчою за всіх. Вони так давно не бачилися, їм ще стільки належало обговорити, а весняний день тим часом повільно догорав, поступаючи місцем першій у цьому році по-справжньому теплій ночі.
«Ну як твоє відрядження?» – насамперед запитала Наталя, коли Андрій приїхав забрати її з лікарні. «Все вийшло». Він довго дивився в рум'яне обличчя подруги, що розцвіло, і не міг повірити своїм очам. Ще зовсім недавно воно було сірим, тьмяним, немов стара гіпсова маска. А тепер було сповнене життя, і було воно до божевілля гарним, як і раніше. Навіть веснянки на щоках і ті горіли, немов крихітні іскорки. «Так, все в повному порядку», – запевнив Андрій. «А в тебе?» Наталя широко посміхнулася, злегка підвелася навшпиньки, повільно повернулася і ляснула себе по стегнах. Та начебто теж, кивнула вона. «Ну що, додому?» Андрій відвів її до машини і допоміг залізти всередину. Всю дорогу він думав про дещо, і тепер хотів це сказати, але ніяк не наважувався. «Поїхали до мене», – сказав він, зібравши всю волю в кулак. «Ну, не годиться жити в такій халупі, того й гляди, стеля на голову завалиться». «А що вдіяти?» – зітхнула Наталя. «Іншого дому в нас немає. Мені ж, як сироті, мали видати нове житло, але якось не дали. Добре, хоч таке є». «Ні, це не діло», – повторив Андрій. «Це ж руїни, а не дім. Перебирайся до мене. У мене дві кімнати, займай будь-яку. І Свєті у мене подобається. Он із собакою потоваришували, навіть Баксом його назвала. Тільки Барсик ваш ніяк із ним ужитися не може, постійно гризуться.
Он, значить, як, засміялася Наталя, грюкнувши його по плечу. Вона хоч тобі допомагає по дому? Свєті тільки дай волю, відразу на шию сяде і ніжки звісить. Її в їжакових рукавицях тримати треба, а то миттю розперезається. Мені здається, у тебе чудова дочка, не погодився Андрій. А як вона здорово готує, та я такої смаженої картоплі в житті не їв, так що даремно ти на неї наговорюєш. Він знову подивився на Наталю, а та подивилася на нього і раптом різко відвела погляд. «Добре», – тихо сказала вона. «До тебе? Так, до тебе. Я справді дуже рада, що ти це запропонував». «Ну, а як інакше?» – посміхнувся Андрій. «Ну, не випадково ж ми зустрілися». Він весело присвиснув, відпустив зчеплення, і машина неквапливо влилася в потік інших автомобілів. А ще за кілька місяців вони зіграли скромне, але дуже гарне весілля.